На листок рослини, витриманої в темряві протягом 2 діб, наклади темний світлонепроникний папір з вирізаною літерою Т. Потім на 1-2 години вистав рослину на яскраве сонце. Зріж листок та поклади його в пробірку зі спиртом. Тримай пробірку з листком на водяній бані до знебарвлення. Знебарвлений листок перенеси в чашку Петрі з розчином йоду в калій йодиді та тримай протягом 5 хвилин. На ділянках, покритих папером, не відбулося істотної зміни забарвлення. На ділянках, де не було паперу, і там, де була літера Т, забарвлення стало синім. Це пояснюється тим, що в освітлених ділянках листка відбувався фотосинтез, а отже утворювався крохмаль. Саме крохмаль з йодом дає синє забарвлення.